Доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні говоримо про гострий біль в спині і першу допомогу при цьому.
Тож, яка перша допомога, якщо болить?
По-перше, це прийняти зручне положення. Яке це зручне положення? Це те, при якому біль зникає. Для вас це може бути лежачи або сидячи. Під поперек підкладаємо валик, подушку, рушничок, так само і під шию, так само під колінця. У нас є фізіологічні вигини хребта, тому їх бажано повторити. Під поперек, під шию кладемо валик. Якщо ви сидите, то під поперек кладемо подушечку якусь, підмощуємо щось так, щоб вам було зручно і так, щоб не боліло. Використовують нестероїдні протизапальні препарати і анальгетики, ненаркотичні анальгетики.
В Україні зареєстровано близько ста двадцяти видів диклофенаку. Це і вітчизняні, і закордонні. А в світі щодня близько тридцяти мільйонів людей приймають нестероїдні протизапальні препарати. Це препарати, які знімають біль і запалення з хребта. І вибір того чи іншого залежить від безпеки, побічних ефектів, цінової політики, фінансових можливостей пацієнта і швидкості ефекту.
А в світі щодня близько тридцяти мільйонів людей приймають нестероїдні протизапальні препарати. Слід зазначити, що чисельні дослідження не дозволили визначити найбезпечніший препарат. І, як показує практика, чим вища активність препарату, тим більше побічних ефектів. Насамперед для шлунково-кишкового тракту. Чому? Тому що всі, майже всі нестероїдні протизапальні препарати – це слабкі кислоти. І, впливаючи на слизову оболонку шлунка, утворюються ерозії, виразки, і тому треба досить обережно приймати цю, цю групу препаратів. Це явище, до речі, відсутнє при парентеральному способі введення, введення, при е, способі, коли ми вводимо в свічках його, е, коли ми пластирі клеїмо. До цієї групи належать ібупрофен, е, диклофенак, олфен, вольтарен, індометацин, напроксен, кетанов, їх море і океан, мелоксиками, целекоксиби. Це ви все узгоджуєте з вашим лікарем, який саме вам в вашій ситуації, при вашій патології, з вашими причинами звернення препарат підійде. Другою групою використовують ненаркотичні анальгетики. Це аналгін, темпалгін, баралгін, аспірин та багато інших. Вони посилюють дію перших, і якщо перші не дали ефекту, то тоді вже додають анальгетики. Особливу увагу слід приділити міорелаксантам. Справа в тому, що першим, що в нас реагує, м'яз. Він зажимає, зажимає собі нерв, біль супроводжується м'язовим спазмом, викликаючи звуження судин, порушення трофіки, і це все підсилює больовий синдром. Тому міорелаксанти мають місце.
Паравертебральні блокади. Супердія. Один раз на три дні і курсом три-чотири блокади. Також використовують антиконвульсанти і антидепресанти, але про них потрібно говорити, якщо препарати першої лінії не спрацювали, і особисто з вашим лікарем.
А взагалі краще профілактувати, ніж знімати гострий біль. Не хворійте! До нових зустрічей!